Борін Лаб пише, чи є сенс внести добрива з осені КРНом по лініях на глибину 15 плюс сантиметрів, а потім туди ж сіяти сонях або кукурудзу? Хороших агрегатів немає, землі мало, тому розглядаю такий варіант. Звісно, це краще, ніж просто взяти і розкидати добриво. Це дуже, дуже вже хорошо. Тільки одна єдина для вас буде задача попасти в ті лінії проходів. Це називається метод стрічкового внесення або banding fertilizer, коли на глибину там 6, 8, 10 інчів вноситься добриво. Вноситься добриво фосфор калійний, як правило. Ну, в залежності від ваших аналізів ґрунту. Ми так само і робимо. Відео на каналі вагони із причіпом. Ви вносите ці добрива, потім цю саму стрічку сієте. Це дуже класна історія. Так що бажаю тільки успіхів. Дасте тоді тільки стартове і азотну історію, і вперед. Тобто ми взагалі там пропагуємо для всіх. У нас є 4 агрегата таких восьмирядних, під восьмирядні агрегати, плюс у нас є ще два хорштайгера, які вносять добриво на глибину там, фу, давайте так, 20 плюс, щоб, бо десь глибше, десь більше, там не менше 25 сантиметрів вноситься на глибину мінеральне добрива. Це дуже ефективно, тому що ефективність добрива збільшується в 2, 3, хтось пише в 4 рази. Задумайтесь про цю цифру. Тобто ви можете навіть в рядок дати менше, а ефективність його буде набагато вище. І питання попасти в цей рядок. Ви повинні попасти в цей рядок, як уже, то вже інша історія, якщо ви так вирішили робити. Що по азотки? По азотки, в принципі, якщо це під кукурудзу, то по-любому давати поруч з рядком. На насіння ніколи не давайте азотних добрив, особливо карбамід, бо можуть бути проблеми з сходами. Та й з селітрою така сама біда буде. Ви засолюєте дуже рядок, і насіння просто не зможе там прорости. І такі явище, як кажуть, горить, горить кукурудза, чи горять сходи, ну, чи горять корені, по великому рахунку. Тобто така задача для вас. Але це дуже ефективно, надзвичайно ефективно у наших скрутних економічних умовах. Але для того, щоб якісно, колеги, вияснити, що скільки і якого добрива давати, тому що, можливо, вам треба калія більше, можливо, вам треба магнія, можливо, вам там не треба магнія, а треба калій. Ну, можливо, там, не знаю, там треба сірка або ще щось, треба мати на руках аналізи ґрунту. І ми пропонуємо проводити аналіз ґрунту в нашій лабораторії. Ми приїжджаємо, машини відбираємо вашу землю, тому що без аналізів ґрунту просто давати або щось давати — це просто бредятина.
Тобто ми приїжджаємо, відбираємо вам аналіз ґрунту. Один аналіз коштує десь 3200 гривень. Ми беремо з великого поля, там 100 гектар, десь 4-5 зразків. 5 зразків на 3000 15 тисяч гривень. Це на величезне 100 гектарне поле. Якщо маленьке поле, це один або два зразки. І все. І ви тоді будете знати точно, що внести в цій зоні, а в тій зоні щось інше внести. А можливо, одне й те саме, тільки в різних кількостях. Так що подумайте, запрошую до співпраці. Це про ефективність. Це про тих, хто рахує гроші, рахує економіку, а не у мене більше, або сусід мій купив оте добриво і вносить, і я буду вносити. Запрошую до співпраці, успіхів вам!